Урок української мови, частина 3.1, <coughs> урок 11, сторінка 49. Тема нашого уроку – відмінювання іменників, знак м'якшення. Отже, сьогодні на уроці ми продовжуємо мову про частину мови під назвою іменник. Пригадаємо секрети знаку м'якшення. Перегляньмо відео. У чому краса цього лісу? Ось такий він гарний наш ліс. А ми з вами спробуємо розказати, чому вам сподобався цей ліс. Продовжіть речення так. Мені подобається ліс, тому що. Молодці! Виконаємо завдання від нашого фотоапаратика. Прочитайте миттєво речення з екрану монітора. Деякі іншомовні іменники не змінюються. Таксі, метро. Запишемо це речення на сторінці нашого зошита. Деякі іншомовні іменники не змінюються. Таксі, метро. Запишіть відповідно розділових знаків. Що цікавого ви почули? Що в нашій мові є іменники, які ми запозичили з інших мов, тому що у нас з'явилися такі предмети. Під час відмінювання вони не змінюють своє закінчення, залишаються такі, як і були.
Наприклад, називний що таксі, родовий нема чого таксі, давальний дати чому таксі, знахідний знайти що таксі, орудувати чим таксі, місцевий у чому їхати у таксі. Ви почули, що слово таксі не змінювалося, тому що це іншомовний іменник, іменник запозичений з іншої країни. Прочитаймо уривок вірша Ліни Костенко. Багряне сонце сутінню лісною у просвіт хмар показує кіно. І десь на пні під сивою сосною ведмеді забивають доміно. Ще раз. Багряне сонце сутінню лісною у просвіт хмар показує кіно. І десь на пні під сивою сосною ведмеді забивають доміно. Сутінь – це напівтемрява, що в лісі дуже темно, і тільки ледь-ледь можна побачити саме відтінок променя сонця. Просвіт – це така світла смуга, пляма на темному фоні. Спробуємо змінити виділені іменники за відмінками кіно і доміно. Кіно називний, родовий, нема чого. Кіно, давальний дати кіно, знайти кіно, орудувати кіно, місцевий у кіно. Це слово не змінюється, тому що воно іншомовне. Завдання 4, друга зірочка. Відшукайте серед наведених іменників ті, що не змінюються, і підкресліть їх. Таксі, карасі, небо, метро, поні, кіно. Таксі, метро, поні. Пригадаємо алгоритми написання великих літер.
Запам'ятай алгоритм написання букви І. Верхній прогнутий елемент, подовжена похила з нижнім лівим заокругленням.
Відтворіть в повітрі букву І. Пригадайте наступну букву.
Запам'ятай алгоритм написання букви Ф. Лівий овал у широкому рядку.
Подовжена похила з нижнім лівим заокругленням. Правий овал у широкому рядку.
Повторіть у повітрі алгоритм написання великої букви F. Запишіть на сторінці зошита букви І, Ф, Л, а також підпишіть під малюнками назви міст Івано-Франківськ і Луганськ. Ну, а ми продовжуємо з вами працювати над темою відмінювання іменників. Прочитаємо пораду мудрої сови, дописавши пропущене слово. Іменники змінюють свою форму. Мир, миру, миром, тобто змінюються за відмінками. В українській мові 7 відмінків. Називний хто, що, родовий кого, чого, давальний кому, чому, знахідний кого, що, орудний ким, чим, місцевий на кому, на чому та кличний без питань. Пригадаємо пісеньку про відмінки.
Називний хто що питає, родовий кого чого немає, а давальний щедрим став, все кому й чому роздав. А давальний щедрим став, все кому й чому роздав. І знахідний всюди ходить, він кого і що знаходить. Ось орудний ким і чим він орудує усім. Ось орудний ким і чим він орудує усім. У місцевім місця повно і на кому, і на чому. Кличний же питань немає, просто так усі гукає. Кличного питань нема, просто так усі гука.
7 відмінків в українській мові. Прочитаємо текст, підкреслюючи іменники. Пихатий півень. Іменник півень. Ходив півень подвір'ям. Півень подвір'ям. Побачив барвисту райдугу на небі. Почав вихвалятися, що його хвіст кращий за райдугу. Та ось пішов дощ. Хвіст вимок і звис аж до землі. Соромно стало півневі. Утік він на сідало і більше ніколи не хвалився.
Чого навчає нас це оповідання? Не бути таким хвальком, як півень. Поставимо іменники в початковій формі. Пригадаємо, що початкова форма – це називний відмінок однини. До землі, що земля. Півневі кому, а хто півень. Виконаємо вправу влучність. Познач правильне твердження. Правильний варіант під буквою В. Кличний відмінок питань немає. Друге, познач правильне твердження. Правильний варіант під буквою І. Іменник до землі стоїть у родовому відмінку. Познач речення, у якому іменники мають правильні форми. В українській мова 6 голосних звук. З добро у серце легко все здолати. У мого народу багато гарних звичаїв. Правильний варіант під буквою Д. Слово відмінки. Перегляньмо слова з презентації. Прочитаємо їх разом із диктором.
Портфель, апельсин, колодязь, ковзатись, учитель, медаль.
Запишемо ці слова на сторінці нашого робочого зошита. 20 листопада класна робота. Портфель, апельсин, колодязь, ковзатись, учитель, медаль. Виконаємо звуковий аналіз слова апельсин. А голосний, П твердий приголосний, Е голосний, Л м'який приголосний, С твердий, И голосний, Н твердий приголосний. У слові апельсин 8 букв і 7 звуків, тому що буква м'який знак позначає м'якість попереднього приголосного. У слові апельсин 3 склади.
Друге слово – слово портфель. П твердий, О голосний, Р твердий, Т твердий, Ф твердий, Е голосний, Л м'який приголосний звук. У слові портфель 8 букв і 7 звуків. Знову буква м'який знак позначає м'якість попереднього приголосного звука. А тепер спробуємо піймати букву м'який знак. Позначте номери слів, у яких є цей знак м'якшення. Слухаємо уважно.
Молодець, батько, дятел, калач, мальва, український, різкий, олень, степ, учитель, дядько, хрущ.
Перевірте себе за написанням слів.
Молодець, батько, дятел, калач, мальва, український, різкий, олень, степ, учитель, дядько, хрущ.
Саме в цих словах пишеться буква м'який знак.
До побачення.
А у чому секрет? Справа в тому, що знак м'якшення пишемо в кінці слова та складу після букв Д, Т, З, С, Ц, Л, Н для позначення м'якості приголосних звуків. Наприклад, мідь низький. У кінці слова та складу звук Р завжди твердий. Знак м'якшення тут ніколи не ставимо. Кобзар, звір, Харків. А для того, щоб нам запам'ятати ці букви, ми з вами знаємо підказку. Із вірша Віри Браславець.
Знак м'якшення – беззвучний знак. Він не читається ніяк, та звук твердий м'яким стає, де він до букви пристає. Щоб уникати помилок, просту підказку поясни. Де ти з'їси оці лини?
Лини – це назва риби.
Де ти з'їси оці лини? А порада звучить так.
Знак м'якшення пишемо в кінці слова та складу після букв Д, Т, З, С, Ц, Л, Н для позначення м'якості приголосних звуків. Наприклад, мідь, низький. У кінці слова та складу звук Р завжди твердий. Знак м'якшення тут ніколи не ставимо. Кобзар, звір, Харків.
А ми продовжуємо працювати далі. Потренуємося виконувати бій зі змієм. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевірка. Перше запитання. Познач рядок, у якому всі слова записані правильно. Під буквою Б. Медаль, портфель, апельсин, учитель. Друге. З'єднай іменник і його характеристики. Ліс – не істота, чоловічий рід – однина. Бабуся – істота, жіночий рід – однина. Кошенята – істота, середній рід – вони – множина. Третє. Познач рядок іменників у давальному відмінку. Давальний відмінок говорить дати кому, чому. Сестрі, учневі, автобусу, сонцю. Буква Г. Четверте. Познач рядок, у якому слова для переносу поділено помилково. Синька, лук'ян, дзвінок. М'який знак не можна відділяти, апостроф не відділяється. <clears throat> Дз склад не утворюють. Правильний перенос дзвінок. П'яте. Познач питальне речення. Де ти з'їси оці лини? Загубився знак питання. Буква І. Познач автора вірша «Цей ліс живий». Це Ліна Костенко. Хто обмовив Мауглі перед селянами? Так, звичайно, це був Балдео. Буква А. Зі слів складіть кличку пантери з твору Кіплінга. Пантеру звали Багіра. Ну а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми продовжували з вами відмінювати іменники і познайомилися, що деякі іменники в українській мові не змінюються. Також розкрили секрет знака м'якшення.